Цього вам не розповіли на презентації WWDC, Copilot всередині Xcode, Swift Testing та оновлені SwiftUI Preview. Дивіться ці та інші новини iOS та macOS розробки. Я Роман Міщенко, інженер в команді CleanMyMac. І ми починаємо. Apple провели щорічний WWDC. Були анонсовані оновлення для всіх операційних систем від iOS до visionOS. Ми не будемо повторювати кожен апдейт, оскільки всі вже встигли їх обговорити. До речі, ви можете подивитись подкаст з усіма деталями презентації на нашому каналі. Посилання буде в описі. Натомість, ось декілька цікавинок, про які Apple не розповіли на основній презентації. З виходом бета-систем для девелоперів Apple також випустили Xcode 16 beta, і це дуже важливе оновлення для нас, розробників та розробниць. Найбільшою фічею можна назвати інтегрування Xcode моделі для prediction у коду. Ця модель була створена Apple саме для Swift та Objective-C, тому вона підтримує останнє оновлення та фічі цих мов. Важливо зазначити, що ця модель буде працювати лише на Xcode 16 та macos Sequoia. Ми вже встигли протестувати її. В цілому модель подібна до рішень, що вже існують, таких як Copilot. Але на відміну від них працює прямо на девайсі і не потребує підключення до інтернету. Однак на першій беті модель поки що працює дещо повільніше, ніж Copilot. З цікавого, ця модель не підтримує написання документації в коді, тобто вона працює для написання коду, а не його опису. Також анонсований асистент в Xcode був, на жаль, не включений в першу бету, тож чекаємо оновлень. Окрім цього, додалися кілька невеликих, але важливих оновлень. Серед них SwiftUI Preview використовують шерені продукти з Build and Run. Тобто тепер Preview не буде збирати проект повторно, якщо до цього він вже був збілджений та заранений. Це нововведення значно полегшує роботу з Preview та тестування UI. Apple переробили інтерфейс Instruments та додали купу нових фічей для покращення пошуку memory leak ів, а також macos Sequoia та iOS 18 для дебагу по замовчуванню будуть використовуватись Dwarf 5 символи. Крім цього, додалось покращення для локалізації, з'явилось маркування «Не перекладати» для рядків додатку, а також покращилась навігація та пошук конкретних рядків. Додала автоматичний пошук помилок у форматуванні для Swift Catalogs. Найголовнішими фічами, на мою думку, стали покращення роботи з текстом зі звертанням до юзера та форматування чисел. Swift тепер має власну спеціалізовану організацію GitHub. Цей перехід дозволить розвивати Swift поза межами екосистеми Apple. Прикладом є поширення мови на системи Fedora та Debian, а також використання Swift на embedded системах. Неочікуваною новиною стала можливість крос-компіляції між Linux та macOS за допомогою Static Linux SDK. Це дозволить створювати код на macOS та розгортати його функціонал на Linux сервері простіше та швидше.
Apple створили новий фреймворк для тестування коду. Він отримав назву Swift Testing. Цей фреймворк реалізований за допомогою макросів, що має на меті спростити написання тестів. Swift Testing має два основних API – Expect та Require. API Expect використовує вирази та оператори Swift і фіксує оцінене значення, аби було можна швидше зрозуміти, що пішло не так, коли тест фейлиться. Require, у свою чергу, забезпечує раннє закінчення тесту. Окрім цього, додалась підтримка організації за допомогою тегів, кастомні назви для тестів та налаштування їх поведінки. Окремої уваги заслуговує налаштування наборів тестів через їх характеристики, які можуть описувати умови виконання тесту. Наприклад, на якому девайсі тест має виконуватись, або обмежувати тест певними версіями операційної системи. Swift Testing працює на всіх основних платформах, які підтримує Swift, включаючи платформи Apple, Linux та Windows. Тож тести можуть працювати більш узгоджено під час переходу між платформами. Окрім цього, Swift Testing є open source. А які інженерні новинки відгукнулися вам на WWDC 24? Діліться у коментарях і до зустрічі!